Доброго ранку. Якщо можна назвати добрим, і до нас дістався приморозок. Це вже шість ранку. Вже він трохи спав. Е, цю полуничку я не накривав, так як майже вся пов'язалася. Було трошки цвітів. Ну, поки жовтий, а там буде видно. Тут дуже стиглі ягоди. Ну, по листю, бачите, на листю є. Може, мінус один тільки був, не більше, я думаю. Ягода, ягода нормально. Їй нічого не буде. До мінус трьох їй нічого не буде. З вечора накривали, але так уже задовбався так його накривати, що не прикопував нічого, то там трошки відкрило. Там трошки відкрило і, походу, там <laughs> більше трошки поб'є ягодок. Тут трошки більше цвітів. Ось так. Прибила трошки. Тут дуже трохи вон попадаються кущі полки. Скуштуємо. Надзелень, звичайно. Ні. Ягода як з холодильника. Ягоді нічого не буде. А от оці цвіточки. Оці цвіточки вже підмерзли. Ось. Сфокусується. Вона почорніє. Навіть ось такий цвіточок, який під агроволокном, а він, напевно, вже навіть, навіть чорний. Його погано видно. Він уже чорний. Але це єрунда. Найбільше дісталося винограду, я думаю. Ось дивіться, які красиві ягодки. Блискучі. Висять. Так. Агроволокно блистить. Картоплі, навірно, дісталось. Що ти маленький, мокренький. Але ж це побачимо трошки пізніше. Поки зелений. Поки зелений. А там буде видно.
Ну тут був опять ця ділянка і опять листок. Листок ось умерзлий. Опять. Добило, добило. Трошки там залишилося після того приморозку. Цей раз добило. Картопля, а, є, <laughs> є контакт. Є, як то кажуть, є контакт. Бачите? Навіть трохи інію на землі ще залишилось, там, де сонце не попало. Але не вся, теж якось полосами. Цікаво. Коротше, є контакт по картоплі. А ця ще під агроволокном. Я думаю, тут нічого їй не буде. Треба якось подивитися. А, зелена зеленішої. Нічого там не буде. Тут виноград. Але ж я кажу, що виноград дивитись. Це треба потім дивитись. Як вийде вже гарне сонце вдень. Тут ближче до саду ось. Ближче до саду картоплі ще більше дісталось. Але картопля то така штука, що відійде. Так що такі справи. тринадцяте, чотирнадцяте. Ранок чотирнадцятого травня. Маємо мороз. Ну, не мороз, приморозок. Приморозок маємо. Полуниця в інії з червоними ягодами і в інії. А, зараз. Баклажани, я думаю, тут у мене нормально. Баклажани стоять під парничком. Стоять. Стоять баклажани. Розсада кукурузи вже як тиждень проситься на висадку, але морози не дають, сидить в касетах. Сидить в касетах, теж в теплицю мороз не зайшов. Подивіться на цю картину. Топимо газом, <laughs> але можна сказати, є дим. Ну, це не дим, це пар, але я зимою не завжди бачу пар від газу. А тут так конкретно.